Ось це хейтспіч. От як зрозуміти молодь? Та по тому, що вона слухає. І як зрозуміти, що ти не молодь, тому що ти вживаєш слово молодь. Концептуальна хіпарська та антивоєнна молодь США у 60-х слухала таких самих Джиммі Хендрікса, Бітлз та Velvet Underground. Протестна молодь Британії 70-х слухала брудний панк, Sex Pistols та The Clash. А сучасна українська молодь слухає у тому числі і хейтспіч.
Цей світ прирекли його, врятуй добровольця.
У цьому відео розберемось у творчості хейтспіч, щоб краще зрозуміти українську молодь. До чого там Ніцше, екзистенційна криза та навіть геополітична критика світобудови. Я, якщо що, навмисно не читав, не дивився інтерв'ю виконавців, тому що ми будемо аналізувати тільки творчість і тільки суб'єктивно. Як я це бачу. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Почнемо, напевно, з найвідомішої пісні Hate Speech, це «Я вб'ю всіх богів», де насправді він шукає власну ідентичність.
Бадьорити, всміхатись, мотиваційні фрази, чи ти знаєш, скільки раз я їв депресивні фази?
У цій пісні є весь набір нормальної молодої людини. Тут є екзистенціалізм, нігілізм, анархізм і боротьба за власну автентичність. Деякі речі ніколи не змінюються. Давайте почнемо.
На що ти це робиш? Щоб увагу жерти? Я роблю це, щоб не соромно було завтра померти. Я
Тут хейтспіч звертається ніби до всіх людей мистецтва, хоча насправді він звертається до кожного з нас. Він питає, навіщо ти займаєшся тим, що ти робиш? Задля задоволення інших, задля тієї самої уваги. Відміжовується він від таких людей влучною фразою «щоб не соромно було завтра померти». І не соромно, звичайно, передусім перед собою. Це трошки мені нагадує інтерв'ю з одним з найгеніальніших джазових виконавців Майлзом Девісом.
Would you be a musician if nobody ever heard you?
Sure.
Why?
Because I love music. It's in my head. I can't get it out.
So you listen.
Сутність у тому, що для хейтспіча його творчість – це ніби застовбити місце у цьому світі, ніби виправдання свого власного існування. Рене Декарт колись написав, що сором є різновидом суму людського, котрий базується на самозакоханості особи і породжується її страхом перед суспільною карою. Тобто сором – це страх безчестя, але давайте розширимо визначення Декарта і поглянемо на нього не тільки з точки зору суспільної думки, а скоріше з тією інтеріоризованою, впитаною у себе внутрішньою суспільною думкою, Те, що по Фрейду називається над'я. Тому у виконавця ось це, щоб не соромно було завтра померти, щоб не соромно було перш за все перед собою. А щоб не було соромно, треба займатися мистецтвом, в його випадку музикою. Філософ стародавнього Риму Сенека підкреслював, що сором забороняє інколи те, що не забороняють закони. І закони не забороняють дійсно не розкривати свій потенціал, закони не змушують реалізовувати себе, ставати собою і нести щось прекрасне у цей світ. Але чому я так часто кажу про реалізацію? Тому що це дуже круто поєднується з наступними частинами пісні. Філософія Еріха Фромма, відомого психолога, філософа, якраз таки поглиблює розуміння ось цього розкриття потенціалу людини. Фромм вважав, що основним прагненням людини є самореалізація, тобто розвиток та виявлення своїх потенціалів, здібностей та цінностей. Фромм підкреслював важливість свободи для самореалізації. Він вважав, що справжня свобода полягає не тільки в наявності у людини багатьох виборів, яка вона може зробити, але ще й у прийнятті відповідальності за ці вибори. І він підтримував ідею автентичності, тобто відповідності своїм власним цінностям і переконанням, незалежно від соціальних чи культурних впливів. Отже, що ми маємо? Що людині важливо реалізовувати свій потенціал з тим максималізмом, про який співає цей гурт, щоб не соромно було завтра померти. А запорука реалізації потенціалу якраз і є свобода і знаходження своєї власної автентичності. Це дві дуже важливі складові. Цю думку про пошук людини, її призначення, звичайно, доводить Брідж у пісні з зачитуванням вірша Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина».
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Що тільки підкреслює пошук хейтспічом і власної ідентичності і призначення. Так, давайте одразу. Я не до кінця впевнений в наголосах. Хейтспічом, хейтспічем і як це робити, тому вибачте, якщо що. А ось навпаки, у цій строчці.
Зриваєш ярлики, я їх, блядь, сам собі вішаю!
От я довго не міг зрозуміти сенсу цієї строчки, бо зривати ярлики – це ж, типу, щось гарне і добре. Це ти, типу, позбавляєшся стереотипів, які інші люди от думають про тебе, які формують думки про тебе швидко, навішуючи певні образи, які можуть взагалі не відповідати реальності. Але і тут я зрозумів саму суть пісні. Пам'ятаєте, я на початку казав, що це пісня про пошук власної ідентичності. Тому ось це навішування ярликів на себе – це і є елементом пошуку себе, а точніше формуванням, створенням власної ідентичності. Бо, як ми пам'ятаємо з моїм минулим відео, ідея пошуку себе, напевно, найшкідливіша, яка може бути у молодої людини в принципі. Тому ще раз, знайти себе неможливо, себе можна лише створити, і це доводить нам філософ Жан-Поль Сартр. Тому краще подивіться і це відео. Навішування ярликів сам на себе – це, знаєте, як початковий пошук ідеї для створення себе. Я музикант, я поп-зірка, я блогер, я відомий твіттер-аккаунт, я голос покоління, чи я андердог. Всі ці ярлики ти ніби приміряєш на себе і намагаєшся у них знайти, що краще відповідає тобі, твоєї самої тієї автентичності, щоб далі продовжувати жити цим якби ярликом, який насправді просто є засобом віднаходження цієї автентичності.
Як вони були там, я був хуй знає де. Весь час ховаюсь від сорому, та він усюди знайде.
Я гадаю, ці рядки може зрозуміти кожен, хто знаходиться не там, а дійсно в порівнянні з там хуй знає де. Сором перед військовими і певне виправдання цього сорому у гарних справах, волонтерстві, громадській діяльності, постійній допомозі і так далі, як на мене, якраз таки свідчить про наявність хоча б базових людських якостей. Це круто відчуває хейтспіч і каже це нам.
Сам собі напхав і немає сил сперечатися. Агресія і сміх, моя зброя проти відчаю.
А ось тут ми й дійшли до філософії екзистенціалізму, а точніше до філософії абсурдизму. Усі так чи інакше екзистенціалісти зверталися до саме абсурдизму, але визначним філософом цього напрямку є, звичайно, Камю. Абсурдизм стверджує, що у нашому житті, якщо просто немає сенсу, бо знайти який-небудь сенс свого життя у цьому нескінченному абсурдному світі просто неможливо. Абсурдистська філософія закликає до боротьби з абсурдом, наприклад, шукаючи значення свого життя через творчість, стосунки або етику. Камю радив приймати абсурд, не впадати у відчай перед обличчям безглуздості людського існування і продовжувати жити без покори. І тому у числі засобів боротьби проти абсурду людського існування, безсенсовності і так далі, абсурдисти пропонували у тому числі і сміх. Просто сміятися, наскільки абсурдні бувають життєві умови, життєві ситуації, взагалі, наскільки абсурдний цей світ, це не може не викликати сміх.
Якщо боги це дозволили, я вб'ю всіх богів.
Якщо Ніцше просто констатував смерть Бога, То більш молодіжний, активний, кратосіанський, енергійний хейтспіч пропонує нам цього бога нарешті таки вбити. Причому не одного, одразу всіх. У відомій книзі Фрідріха Ніцше «Так говорив Заратустра» фраза «Бог помер» стала однією з найбільш відомих і цитованих. Це може означати звільнення людини від догм та релігійних обмежень, щоб вона могла прожити повне і самостійне життя. І буквально у цій пісні хейтспіч шукає власну ідентичність, і для того йому треба вбити всіх богів, щоб вони своїми старими установками, моральними принципами, етикою і так далі не заважали йому це робити. Для цього йому потребується вбивство богів. Тим більше у загальному сенсі «Бог помер» може бути способом виразити певний аспект культурної трансформації або переосмислення цінностей. Це може вказувати на зміну світогляду взагалі, а Бог виступати як символ старих цінностей, принципів і уявлень про світ. І тому, коли він співає «Якщо боги це дозволили», де під це ми усі розуміємо, що мається на увазі, це війна, смерть, усі жахіття і так далі, він вбиває ніби не конкретно якогось бога, а всіх богів, тобто всі ці старі цінності, правила світобудови, які призводять до цих всіх жахіть. Тому тут, скоріше, я віддаю перевагу деструкції хейтспічем старих правил і норм, які створили цей хворобливий світ. Тобто тут цей рядок працює ніби на двох рівнях. Він вбиває спочатку всіх богів для себе, щоб нічого не заважало йому шукати власну автентичність, так, жити без цих наративів, які заважають йому шукати себе. І, по-друге, звичайно, це такий більш глобальний геополітичний контекст, що треба вбити цих всіх старих богів, щоб ми краще жили. А тут я дякую вам, що ви дивитесь, підтримуєте мій поп-філософський контент. Дуже круто, що ми вже формуємо таку спільноту людей, яким дійсно цікаво дізнаватися щось глибше і про філософію, про культурологію і так далі, шукати ці сенси. Тож дуже дякую вам, що ви зі мною. І, звичайно, хочу подякувати своїм спонсорам та патронам за постійну підтримку мого каналу. Повірте, ваша інвестиція в розумний контент набирає оберти. Я роблю відео все більш якіснішими тільки завдяки вам. Дякую вам. Дмитро Решти, Дмитро Шевченко та Кір, величезна вам окрема вдячність. І Дарвін Микито, ти знаєш, ти неймовірний, величезне дякую тобі. Давайте зараз з бази, про що ця пісня. Звичайно, конкретно про добровольців, які грають важливу роль у суспільстві. Вони є важливим елементом формування цього самого суспільства і найважливішим рушієм змін.
Бюрократія, безглузде знищення лісів, автократія, свиня спускає своїх псів.
Безглузде знищення лісів – це, звичайно, критика бюрократії, яка розростається, поглинає саму себе, перетворюється у такий кафкіанський замок, де бюрократія ніби існує тільки заради цієї бюрократії. Ну, алюзії про автократію відсилають нас на оруелівський колгосп тварин, де саме свині захопили владу і правили тваринами. Особисті враження Джорджа Орвелла від подій в Іспанії, а трохи пізніше знайомство з матеріалами і документами про політичні процеси в СРСР змусили його різко змінити свої комуністичні погляди і розстатися з ілюзіями, які тоді розділяла значна частина західних інтелектуалів. У листі до Івон Даве Орвел писав: «Колгосп тварин – це сатирична повість проти Сталіна». І, звичайно, наші сусіди-свині не пройшли цю трансформацію, яку пройшов сам Орвел, відмову від комуністичного минулого. І це робить з людьми жахливі речі. Я зняв от два відео, дві частини про установки совка, які шкодять нам навіть зараз. Можете подивитись.
Давно висить на нафтовій голці, світ давно сидить на ядерній бочці, цей світ пригли, його врятують добровольці.
Як у минулій пісні, хейтспіч критикує ту світобудову, яка в нас зараз сталася, всі ці країни, організації, ООНи і так далі, які підсіли на власну голку від нафтової політичної залежності і дійшли до певної точки. І що це за точка? Це точка, коли не країни, не держави чи люди правлять ресурсами, а вже ресурси управляють їх рішеннями. На прикладі України це гарно помітно. З 2014-го нафтова голка була постійним фактором прийняття рішень на Заході, у Європі, а ніяк не цінності, справедливість та добро. Саме ядерна бочка, у тому числі зараз, заважає Заходу допомагати Україні, бо їх скував страх. І все це протилежне якраз таки образу цього самого добровольця. І тому хейтспіч кричить це.
Нам не потрібні гроші, нам потрібні кулі.
І він якби каже, що ці от нам не потрібні гроші, ці гроші якраз і уособлюють ці всі раціональні старі політики, оце контроль ескалації, організації, міжнародні якісь там установи, які нічого по факту не роблять, не допомагають боротися за справедливість, і тому він обирає замість них кулі. Бо добровольці – такий збірний образ саме українців, військових, сил оборони. Вони хочуть саме цінностей, справедливості, воювати за добро.
Старі дурні все життя жили як правильно, де вони тепер тікають, як правило.
Ось саме про подібні речі я й казав в минулому своєму відео про установки совка. Нам буквально казали брати приклад у житті з травмованих, хворих, неуспішних людей. Вау! Оце приклади для наслідування. Ті самі старі люди, які чомусь постійно незадоволені молоддю, постійно всім незадоволені, як вони живуть, от раніше було краще. Так от, ці самі старі люди і збудували ту країну, в якій вони і живуть. Це ж їх покоління будувало це все. Їх покоління призвело до всього цього. Вони приймали рішення, вони тоді були дорослими. Що ж трапилось? А трапилось те, що вони обрали казки і їсти хліб, а не свободу. В нашому контексті хліб – це, звичайно, дешевий російський газ, комуналочка, стабільність і порядок, про що казав кожен перший майже політик. І за що Україна платила не грошима? Так, звичайно, супер. Україна платила суверенітетом, власною ідентичністю, свободою, культурою.
Стоїть на барикаді пропаще покоління виправляти помилки століть минулих нам.
Тут якраз про те, що ми казали раніше, що сучасне молоде покоління якраз таки на барикадах виправляє помилки минулого покоління, яке чомусь вічно усім незадоволене. Пропаще покоління, покоління мобілок, дібілок, інтернетів, а от в наш час були добрі совєтські мультики. Ой, ну ви подивіться, як молодь себе веде, ай-яй-яй-яй-яй. Все це часто можна було б почути про ту саму молодь, яка зараз якраз таки стає героями і захищає всю країну від російської навали. Ті самі добровольці, сили оборони. Якщо ви полюбляєте читати цікаві тексти, потім жваво і багато їх обговорювати в коментарях з адекватними людьми, запрошу вас у мій телеграм-канал. Там я регулярно пишу тексти, не дуже багато, не задовбую, але обговорення там дуже прикольні іноді бувають, тому залітайте.
Люди, що бояться важких рішень, люди, що жити не дадуть іншим, люди, що існують заради помсти, люди-янголи, люди-монстри.
Ця пісня – це певним чином екзистенційні питання про сенс життя і місце людини у цьому світі. Хейтспіч досліджує складнощі людської ідентичності, включаючи напругу між відповідністю суспільним нормам та прийняттям себе.
Через фразу «я помру не своєю смертю» хейтспіч зачіпає взагалі таке поняття, як смерть, про яке ми з війною, звичайно, почали набагато частіше думати, проте у звичайному житті намагаємося постійно відмежовуватися від цього. Хейтспіч ніби повторює філософську концепцію «мементо морі». Головна ідея її полягає в тому, щоб пам'ятати про смерть, як про щось неминуче, що підштовхує нас жити свідомо, цінувати кожен момент та приділяти увагу тим аспектам життя, які дійсно мають значення. І погодьтеся, що ці слова, ця концепція дійсно можуть покращувати наше життя через те, що ми починаємо його насправді цінувати. І чи не страшніше не тільки прожити не своє життя, але ще й померти не своєю смертю. І це дійсно цікаво, бо проживаючи не своє життя, ти хоча б маєш шанс, потенційний шанс, змінити це. Померши не своєю смертю, шансу вже не буде. Ну і від такого метафоричного розуміння тексту давайте повернемося до, як мені здається, найпотужніших слів хейтспіча взагалі.
Вчора веселий, шляхетний, кмітливий, трохи впертий, не думаю, що ми побачимо ще він ще помре не своєю смертю.
Хейтспіч розкриває питання власної ідентичності, екзистенціалізм і абсурдизм. Там є ніцшеанські роздуми про власну етичну систему і критика геополітичної будови нашого світу. Ну і, звичайно, пошук себе на додачу. Такого ви очікували від голосу сучасної молоді? Так, звичайно, це тільки я вважаю хейтспіча, можливо, саме настільки важливим, але мені так дійсно здається. А якщо і ні, то, можливо, дуже б хотілося. А мої особисті думки стосовно хейтспіча чи хейтспіча, мої думки стосовно того, як він тонко відчуває нерв українського народу та ще більше глибоких сенсів у розширеному відео тільки для спонсорів та патронів. Ви також можете ними стати і отримати безліч унікальних відео, як от про Володаря Перснів, Дюну чи взагалі про філософію. А також ви отримаєте розширені відео і доступ до спільноти людей з усієї України. Все за посиланням у закріпленому коментарі, там же є і телеграм-канал. Дякую вам. Парадоксально у цьому виконавцю те, що він ніби ненавидить в своїх текстах себе більше, ніж кого-небудь іншого. Бо хейтспіч за визначенням – це мова ворожнечі, так, агресивні висловлювання, які принижують чи дискредитують людину або групу людей за ознакою расу, це називається расизмом, національності, ну і так далі. Я думаю, ви це знаєте.